Експозиційна площа, вона використовується музеєм раціонально. І щоб показати, відобразити всі події, у нас недостатньо таких площ, тому ми вирішили показати саме там, де сьогодні показуємо. Але ці експозиційні стіни, вони вже представили дуже-дуже багато виставок, які постійно змінюються і представляються, і смотряться нашими відвідувачами нашого музею. Але для того, щоб більш детальніше ознайомитися з цією виставкою, ми вирішили сьогодні показати трішечки на екрані презентацію, тому що всі там, ви розумієте, що ми не розмістилися. Я сьогодні дуже коротенько вам розповім про експозицію, про те, хто нам надав яку допомогу, що ми відтворили в цій експозиції. Але сподіваюся, що і кажу вам всім, що це лише початок зборів матеріалів і документів про ті події, які є в Україні. Я вважаю, що ще багато людей до нас звернуться.